Сьогодні на огляді в мене буде дві ручні сівалки, які я придбав на AliExpress. Випробую їх на різних видах насіння і спробую з'ясувати, чи потрібна ця річ городнику, чи чергова яскрава іграшка без практичного примінення, як і більшість того, що я купив. Корисного перегляду. Чергова спроба полегшити роботу дачнику-аматору за невеликі гроші привела мене до купівлі цих сівалок. До цього з сівалок в мене вже була така, і ця штука точно не працює. Купив нові сівалки по типу шприців. На українських сайтах їх називають прецизійні. На Алі це міні-диспенсер для посіву. Автоматичний переклад опису на Алі – це взагалі окремий вид мистецтва. Замовив два варіанти, далі називатиму їх біла і червона. Біла обійшлася мені приблизно в 150 гривень, а червона в 60. По першому враженню біла сівалка виглядає дуже гарно, я б навіть сказав технологічна. Корпус відкривається за допомогою різьби, що надійно й довговічно. На дозаторі є ковпачок, на самому поршні є мітка з тієї сторони, де має випадати насіння. Червона сівалка виглядає трохи простіше, але теж доволі непогано. Тут не так видно на поршні, з якої сторони має випасти насіння, і роз'єднується сівалка просто без хитрощів. З часом, як мені здається, щільність цього з'єднання стане меншою, це може бути проблемою. Також в червоній сівалці жолоб на поршні візуально більший. Якщо ви все ще дивитесь, то не забудьте підписатися на канал, а також доєднуйтесь до моїх сторінок в соцмережах Фейсбук, Інстаграм. Там я ділюся тим, що не потрапляє на YouTube, і там буде більше фоток бур'яну, розсади, кривих рядків і геніальних ідей, які не завжди працюють. Тож переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь, додавайтеся в друзі, будемо на зв'язку. Випробування. Скажу зразу, що насіння використовую, яке збираюся садити. Помідори в оболонці. Біла сівалка не дуже, але приловчитися можна, з урахуванням, що у бункері буде насіння багато і воно буде сухе і не розбухше. Помідори. Насіння звичайне. Без оболонки вже погано. Червона сівалка. Звичайні помідори та сама історія. В оболонці випадають зразу купою.
Буряк. Буряк точно не влізе. Спаржа. Рослина рідка, але ради цікавості. Біла без коментарів, червона така ж фігня. Редиска. Для білої теж завелике насіння, клинить і давить. Червоною можна приловчитися, але це теж непросто. Морква. Морква працює, але не так, щоб добре. І не дуже дозовано. Пальцями плюс-мінус я так само зроблю. Морква в червоній сівалці сипеться як із відра. Перець. Взагалі-то в більшій степені заради перцю на перспективу я ці сівалки і купляв. Перець халапеньо, то моя нова любов. Висипав в бункер аж 3 пачки. Не працює. Червоній працює, але погано. Можна за бажанням спробувати приколхозити обмежувач на пружину, але чи варте воно того? Рукола. Мабуть, найдрібніше насіння зі всього, що в мене є. Аналогічно, як і на моркві. В червоній сівалці навіть пробувати не буду. Базилік. Мабуть, саме підходяще насіння для білої сівалки. Або я вже натренувався на моркві і руколі. На червоній перевіряти не буду, не бачу сенсу. Там буде сипатись без всяких дозувань. На момент основних випробувань у мене не було насіння капусти, тому доснімав окремо. Капуста в оболонці. Результат ви бачите на відео. Можна використовувати, але чи полегшує це працю, питання суперечливе. Висновок. Біла сівалка підходить для дрібного насіння типу руколи чи моркви, але чіткого дозування все одно не вийде. Хіба що ви висадите пів гектара і напрацюєте навичок. І знову ж таки нагадаю, що все насіння в мене було сухе і не розбухше. По червоній сівалці все ще гірше. Я поки не бачу, що її можна садити. Великих сподівань на сівалки в мене і не було, але надія була, що хоча б один вид насіння вона буде добре дозувати, але цього не сталося.
Чомусь згадався вислів, що приписують Стіву Джобсу, який він сказав на ранніх обговореннях дизайну айфону, що Бог уже дав нам 10 стилусів і не треба вигадувати ще один. Сподіваюсь, в мене є глядачі, які зрозуміли, що я тільки що сказав. Так і з цими сівалками, поки краще виходить пальцями. Пророщене і мокре пінцетом. Касети рядочком зі скла. Або якщо ви мільйонер, то можна придбати спеціальну сівалку для касет. Тому ці сівалки, незважаючи на гарний вигляд, це гроші викинуті на вітер, і купувати їх нікому не раджу. На цьому все. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, долучайтесь до нас в соцмережах, далі буде.